Доброго дня! Вітаю вас на каналі Квіти та інше. Я Інна, і я сьогодні буду живцювати свою петунію. Хочу дещо про це сказати, можливо, комусь стане в пригоді. Живцювати буду в касети, тому що буду чимало робити живців. Якщо в мене мало матеріалу, то я стараюся в стаканчики 100 грамові. Особливо, якщо якийсь новий сорт, і в мене, я його хочу розвести, тому більш подобається в стаканчиках 100 грамових. Я бачу, як підростає коріння, так мені краще. Ось взяла, покажу вам, як розмножую нові сорти. От, наприклад, от так, дивіться, беру в стаканчики. Ось. І тоді, бачите, гарно видно, ось пішов корінець. Видно, коли воно, як розвивається коренева, мені це важливо. Ось можна керувати, тому що в касеті можна побачити тільки або знизу, або якщо вийнять рослину. Ось так я вкорінюю, ставлю в лоточок стопочки ці, потім отак пакет отак закручую і дні проходять, я прокриваю, прокриваю, як появляються корінчики, так потрошки прокриваю. І вони адаптуються до сухішого повітря і так підростають. Коли ж матеріалу більше, тоді в касети. Тут в мене касета, мабуть, що на 84, таких по 20 мл ячеїчки. Тут торф, торфяний субстрат Реківа у мене. І трохи додала сюди кислого, ну зовсім трохи, тому що там 6-7 у мене. Цей, мабуть, 6, 6,5, мабуть, така pH. Трошечки буквально додала кислішого, щоб було десь на 5,5. Мені більш подобається петунію в такий висаджувати. Ну ось, забила касету. Так от трішки її потрібно, знаєте, струсити, щоб воно ніби пройшов сюди ґрунт, і зволожити. Проливати буду ось оприскувачем. Тут у мене розвела актара з розрахунку 2 грама на літру. І цей же ж превікур або енергодар 1,5 мл на літру з розрахунку. Ну там кому як скільки потрібно. Оцим розчином буду проливати. Це для того, щоб берегти себе від кореневих гнилів, по-перше, коли говорити про превікур чи енергодар, також він допомагає трохи розвиватися корінню краще. Це така також в нього є властивість. А актара від ґрунтового шкідника, тому що все-таки десь в ґрунті може, в субстраті цьому може і бути якийсь грибний цей комарик ґрунтовий, його личинки, які нам потім зашкодять рослинам. Тому обов'язково проливаємо. Так, ну зараз беремо, я трошки налаштую зараз оцю штуку і отак ось трохи я не так ось таким шляхом проливаємо все. Добре треба зволожити, щоб потім, бо потім я не поливаю, коли так. Після зволоження гарного дати трошки, щоб воно постояло, щоб волога пройшла геть донизу. І тоді буду починати живцювати. Ну, отакі в мене є, приміром, такі, чи більші, менші. Ну, там буду обрізати ось по сортам. Ось, наприклад, такий в мене маточна рослина. Буду її обрізати. Робимо такі ось ямочки. Ну, це я для прикладу зараз покажу. Беремо живець. Ось. Тут у мене приготовлений укорінювач. Ось. Укорінювач. І ось так. Так, прижати. І все, готово. І так далі працювати. Потім ці касети я ставлю ось в такі пороблені саморобні такі ніби парнички. Зараз покажу вам. Це овочеві ящики. Ось такі. Плівкою їх, бачите, ось отако обмотала. Обмотані. Зараз я такий ще пустий ящик покажу. Можливо, комусь такий варіант пригодиться. Ну, ще інший ящик, бачите? Ось так він Плівкою обкручений, знизу, зверху. Ось. І такий виходить ніби парничок. Зверху вкриваю знову ж таки плівкою. Тут у мене резинкою отак ось. І так декілька днів, первих три, просто провітрюю і знову вкриваю, провітрюю і знову вкриваю. Потім десь з четвертого дня на більше оставлять приоткрите. Можна поробити дирочки, щоб заходило сухіше повітря. Ну і так до повного вкорінення. Ось такі. Це вже сьогодні я їх поставила зранку. От, почала трохи. Такі вони зараз на вигляд. Це тут в основному калібрахоа, там трішки тільки петунії. Ось такі мої живці. Це в них перший день. Як буде далі, будемо бачити. І ось тут я ставлю на стелажі оці коробки. Тут відстань в мене, здається, 30 сантиметрів буде самої полиці. Від лампи трішки, мабуть, менше. Лампа на 36 ватів, ширина полиці 30. Ну, ось так я вкорінюю живці. Так, ну, буду закінчувати, поки правильно скажеш, язик поламаєш, це відео. Кому воно корисне чи просто сподобалось, ставте вподобайки. Це дуже приємно. Ось коментуйте, можливо, в когось свої є якісь такі не дуже професійні лайфхаки, скажімо так. Тому що, ну, умови далеко не професійні в мене, так, в режимі хобі, тому такі і винаходи, як виходить. Тому ж коментуйте, будемо спілкуватися. На все добре, миру нам!